Всім привіт, з вами Іван. Як говориться, не всі ще картоплю викопали. Сьогодні субота, і ось я копаю своєю копалочкою картоплю. Ось, як говориться, останній город, напевно, що в цьому селі. Люди докопують картоплю. Досить сухо, я так скажу вам, бо я і не дуже хотів їхати з копалкою. Взяв з собою ще й виорювач для картоплі. Але люди дуже попросили, я кажу, добре, якщо піде, будемо копали картоплею. Ось така картопля, як бачите. Ну, файна, хороша, велика, дрібної майже нема. До речі, по копалці колеса я покажу вам пізніше, я їх розвернув навпаки, вони стали вужче, і тепер колеса копалки йдуть чітко по бороздах між рядами. Ось. Ну що, копаємо. Значить, копаю на пониженій М, на повному приводі. Обороти я поставив 1700 і 540 валу відбору. Копалочка супер. Ось, люди вже приступають до збирання картоплі. Ще пару рядів. Раз, два, три ряди, зліва і справа, і середні готові. Сьогодні зранку прийшов в гараж, люди дзвонять викопувати картоплю. Я сів на трактор, включаю запалення, трактор не заводиться. Сів акумулятор.
Я замінив його, провірив, він показує 12 вольт. Поставив інший, зарядка йде 14,2. Ну, значить, відпрацював він вже своє. Стояв тут чисто японський акумулятор. Тобто клеми тут є інші, ніж європейські. Тут де плюс зліва, мінус справа. Подивився я по року випуску. Ну, та якби 2002 рік або 2008, не можу розібрати. Ну, дуже старенький. У мене він попрацював 5 років без ніяких нюансів. Ну і того року, як говориться, акумулятор вже не захотів працювати. Ось. Як говориться, прийдеться купляти новий. Поставив я сюди зараз на заміну 45 Вт від Volkswagen Polo. Без проблем він оцей 1,5-кубовий дизель завів, цей 45-ка. Ось. І, ну, я думаю, що. А, стояв тут 100 ампер тут стояв акумулятор. Я думаю, що хватає, ну, як говориться, з головою тут хватить 65-ки якоїсь з головою. Так. Зараз ми станемо в ряд. Ой, трохи задалеко заїхав. Так. Все, понижену. На великій швидкості не хоче розтрясати. Тут ставлю четверту понижену. Ось. Поїхали. До речі, падає легенький дощ, моросить, але вже часу чекати немає. Максимально, що висохло, ось то воно і є. В принципі, земля з картоплі спадає. Дуже гарно копає, я вам скажу. Пробіг мого самурая вже 2479 мотогодин. Дощ падає, ми копаємо.
Врожай, я вам скажу, хороший на городі. Я тут орав, фрезерував на весну і садив своєю сажалкою дворядною Бомет. Тобто повністю цей город обробляв я. Ну і зараз, як говориться, викопаємо і зорається на осінь. Ну, на зиму, верніше. Ряди 60 сантиметрів. Ось. Так, поки там люди збирають картоплю, розкажу вам по копалці, що я зробив. Бачите? Значить, колеса стояли в іншу сторону, тобто на оцих оригінальних кріпленнях. Що я зробив? Приварив такий самий профіль. І колеса просто, виходить, що розвернув навпаки, до середини. Тепер, виходить, між центрами коліс є 60 сантиметрів. І колеса йдуть чітко в бороздах між рядами. І копалка копає дуже добре. Не знаю, чому вони зразу так не зробили, цей виробник копалок. Чому вони їх розвернули і колеса йшли по рядах, або одне йшло в ряд, а друге йшло в цьому між рядом. Ну, дуже погано. Так, зараз копалка працює ідеально. Тобто, хто має таку копалку, переробляйте зразу. Просто профіль приварюємо. Я нічого тут не змінював, нічого не відрізав. Такий самий приварив на цей, приварив гайку, болт, все, затиснув. Ось. Тобто беріть собі до уваги. А так, в принципі, працює добре. Тут появилися тріщинки. Я їх заварив. Ось. Це появилося того року. Я почав копати, десь викопав, може, 50 сотиків. Ну, так якби на другий сезон. І після ще на другому сезоні, після 50 сотиків, появилися тут такі тріщинки, я їх обварив. Ось. Все. Більше ніде вона в мене не тріснула, не поламалася взагалі. Нюансів я, в принципі, по ній таких, якби, ну, взагалі не бачу. Фарба вицвіла. Вона в мене стоїть на дворі. Фарба вицвіла. Фарба дуже неякісна. Ну, ужасна. Я не знаю, що то за фарба. Якщо, наприклад, все моє навісне, оцей плуг Кубомет, і сажалочка. Плугу вже нехай третій рік, сажалці п'ятий рік, культиватору другий рік. Ніде взагалі фарба не повицвітала. При тому, що культиватор так само є український, місто Куликів виготовляє. Ось, як можете бачити, фарба є прекрасна. Ну, а ця взагалі ще й блистить, хоча вже має 5 років. А на цьому, на копалці, фарба ніяка. А, ось ще міжрядковий культиватор так само. Ніде нічого не повицвітало. Ну, це таке, перемалюється. Тож, копалка копає супер, але вона хоче сухої землі і чистого городу. Тож, хлопці, скажу вам так, що хороша копалочка. Ось. Все, як говориться. Зараз ще поїду другі ряди людям, значить, викопаю, зазнімлю. Ось так воно виглядає. По колесах, не знаю, чи говорив, згадав, от якраз по колесах. Не знаю, чи вам говорив там того року. Ось подивіться. Бачите, є вісь, і там стояли штопорні кільця такі круглі. І при копанні картоплі вони вилітали. Що я зробив? Поставив шплінти. Шайба і шплінт. Але, щоб поставити шплінт, не хватало, щоб просверлити вісь. Получається, болгаркою ми тут чуть-чуть знімаємо вісь, чуть-чуть знімаємо вісь по кругу. Колесо стає чуть глибше. І тоді ми сверлимо отвір. Ось так, щоб вам було отвір, і запхаємо шплінт. Все. Після цього я вже колеса на городі, вон видно, не губив. Ось. От така ще друга переробка. <laughs> Ну так, ці гумки. Вон вони потріскали, ну але вони тримаються. Вони тримаються, нічого не болтається взагалі. Ну, ця не тріснула. Ця не тріснула. Ця тріснула. Ця чуть-чуть. Так. По тракторі. Ну, по тракторі все чудово, в принципі. Їздить. Оце що, акумулятор мені сьогодні <laughs> сів несподівано, як говориться. Там того року помпу поміняв. Та й все такого. Ну, що там у нас?
Цей охолоджуючу рідину так само поміняв. Хоча залив, скажу вам так, хепу, але вона стала знову ж таки брудна. Брудною стала. Ну, поміняю ще раз. І промивав я, і радіатор, і блок промивав. Ну, хепо стало таке саме брудне, як було. Ось такий. А зараз вам покажу, який поставив акумулятор маленький на 45 Вт. Що буде видно. Ось. 45, я кажу, ватт, ампер 400. Заводи з півтика заводи. Ось такий японець. Їздить зараз практично кожен день. Ну, якщо свято, я не їду. Кожен день їздить, кожен день працює. І орає, і копає, і культивація проходить, і сіє, і все, що тільки можна робити ним. Питайте, хлопці, запитуйте, всім відпишу. Що знаю, підскажу. Ось. Тяги маленькі, не знаю, в китайців такі тяги мощні, грубі. От подивіться, мій палець. <laughs> І ця тяга. Все витримує. І дискову борону, ну все практично. Вона не ламається, подивіться, воно тоненьке все. Все тримається на місці, нічого не виробляється, не витирається. Ось. Там дивився відео. О, японський трактор, скільки він може пройти, що в нього вже колеса поміняні. Так, колеса не міняються на японському тракторі через те, що він має великий пробіг. Колеса міняються через 100, то для тих, я говорю, хто не знає, через те, що колеса просто його рідні за 30 чи 20, чи 25 чи 33 роки, вони вже тріскають. Тобто в мене колеса були ідеальні, з протектором, просто вони потріскали. І то так потріскали попри диск, що, ну, вилізла камера. Я їх поміняв. Тобто, ну, є люди, які думають, що японці накатують там 10 тисяч мотогодин, тому стоять нові колеса. То неправда. Нові колеса стоять через 100, що його рідні просто від старості тріскають. Але вони є з великим протектором і практично як нові. Ось, ну, мої БКТ вже третій сезон. Тут край чуть-чуть підтерся. А якщо так от показати вам. Ось. Чуть підтерся край. Так. Задній взагалі без зносу. Практично без зносу задній. Ну.
Ось так, добре. Зараз буду збиратися, позвонять, наступні ряди виорювати. Ну, завершую я той город копати, хлопці. Сонечко світе, погода супер, врожай так само, як говориться. Тут ще, виходить, два ряди і там два, і город готовий. Одним словом, підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки. Слава Україні і бувайте здорові!